Останніми роками в студії Blizzard все якось не дуже спокійно. Проте серії Diablo це не заважає. Минулого року вийшов ремейк другої частини, а не так давно відбувся реліз Diablo Immortal, яку досі чмирять всі, кому не лінь, за анальну монетизацію і по ділу чмирять, треба сказати. Але Immortal то якийсь побічний гомункул, не варто на нього витрачати час. Краще згадати, як з'явилася і розвивалася головна hack and slash R P G і до чого тут супергерої. Налаштовуйся на музичну тему Трістраму, зараз буде історія. Найімовірніше, ніякої Diablo не було би без файтингу Justice League Task Force за коміксами ді сі. Річ у тім, що на початку дев'яностих видавець Sunsoft замовив розробку цієї гри одразу двом студіям. Версію для Sega Genesis робила Condor, яка пізніше стане Blizzard North, а версію для S N E S розробляла Silicon and Synapse, котру трохи згодом перейменують у Blizzard Entertainment. Студії не знали про існування одне одної, вони випадково познайомилися на одній із виставок. Спершу вони здивувалися, що роблять одну й ту саму гру, а трохи поспілкувавшись, з'ясували, що обидві команди не дуже люблять консолі і радше зробили би щось для П К. А потім співробітник Condor запічив колегам із Silicon and Synapse ідею комп'ютерної ар пі джі, і з цього моменту починається історія Diablo. Від початкової задумки до релізу дожили далеко не всі ідеї. Diablo мала стати покроковою рольовою грою з механікою перманентної смерті персонажу. Також в студії розглядали можливість розширювати гру за допомогою невеликих паків контенту, по суті придумавши ді ел сі задовго до їх появи. А в якийсь момент у розробників з'явилася зовсім вже дика ідея зробити анімацію за допомогою пластиліну, але від неї майже одразу відмовилися. Все вище зазначене має мало спільного з фінальним продуктом. Від покроковості відмовилися, буквально за кілька годин переписавши код для боїв в реальному часі. В останній момент додали можливість кооперативної гри через сервіс Battle точка нет, відкинули зайву хардкорність, і Diablo знайшла своє обличчя. Вийшла не просто перша ізометрична екшен ар пі джі в сучасному розумінні, але й роуглайк для максимально широкої аудиторії. Усього три класи – воїн, розбійник, маг, процедурна генерація підземель для підвищення реіграбельності, проста рольова система і багато, дуже багато луту. Епічна історія і складні моральні вибори – це не про Diablo. Навіть вступну і фінальну катсцени робили взагалі окремі люди. Власне, вони й вигадали депресивний фінал з каменем душі і темним мандрівником. Авторів гри сюжет не дуже цікавив, для них на першому місці був геймплей.
І ставка Blizzard зіграла. Перша частина Diablo продалася великим накладом і отримала купу нагород. Фанати хотіли продовження. Менше ніж за рік вийшло самостійне доповнення Hellfire, розробкою якого займалася не Blizzard, а Sierra Online. І про нього не те, що багато можна сказати. Глобальних змін було всього три. Додали дві локації, новий клас монаха і нарешті дозволили бігати в мирних епізодах. Але чомусь прибрали підтримку Battle точка net, що ускладнювало мережеву гру. Доповнення прийняли непогано, але воно загубилося на тлі основної гри. А тим часом Blizzard North почала роботу на Diablo два. Культовий статус цього сіквела важко переоцінити. Це такий собі ігровий Термінатор два, ідеальне продовження. Розробники не стали вигадувати складних концепцій, вони довели до розуму вже готові механіки і зробили усього побільше. Замість трьох класичних архетипів група максимально незвичних персонажів. Варвар замість воїна, амазонка замість розбійниці і чаклунка замість мага. А ще був паладин, святий лицар, що спеціалізувався на підсиленнях, і некромант, який підіймав натовпи скелетів і вмів підривати трупи супротивників на полі бою. Це його вміння виросло із жарту на загальному зібранні розробників. Всі просто пропонували свої ідеї і випадково придумали справжню перлину. А з доповненням Lord of Destruction група поповнила ще двома героями. Асасин – швидка вбивця з двома клинками, яка послаблює ворогів за допомогою пасток, і друїд – чаклун, що вміє перевтілюватися у тварин. До речі, на цей раз Blizzard вже самостійно займалася доповненням, тому воно не здавалося відірваним від основної гри, а логічно її продовжувало, наче завжди там і було. А на наших теренах взагалі мало хто бачив голу Diablo два. Всі піратки завжди йшли з доповненням в комплекті, або, можливо, я оце тільки що вигадав. В Diablo два стало не тільки більше героїв, різноманітнішими стали і локації. Замість нескінченних темних коридорів тепер були зелені галявини, що нагадують про Трістрам, сонячна пустеля, болота, обов'язковий рівень у пеклі і засніжені гори. Деякі фанати першої частини казали, що гра втратила свою похмуру атмосферу, це вони просто тоді ще не знали, якою буде Diablo три. Довели до розуму і прокачку. Тепер у кожного персонажу було три повноцінні гілки розвитку, що давало досить широкі можливості для створення білда. Хочеш – роби спеціаліста в одній галузі, а хочеш – створюй мікс із різних шкіл. Навіть сюжет Diablo два перестав нагадувати короткий опис із задньої обкладинки диску. Дійових осіб стало більше, контексту більше, сама історія стала більш чіткою. З'явилися навіть повноцінні другорядні квести з чіткими цілями і описом. Правда, було їх зовсім трошки. Луту також насипали добряче, і він став ще різноманітнішим. З'явилися нові градації спорядження, речі зі слотами для посилення, дуже рідкий легендарний шмот і сетові набори, які давали особливий бонус, якщо зібрати повний комплект.
А ще ж був хорадричний куб для зачарування зброї, трансформації баночок із зіллям, П В П битви в онлайні і ціла куча інших нюансів, які можна перелічувати безкінечно. Але головне інше, авторам вдалося зберегти баланс між кількістю контенту і зрозумілістю. В Diablo два було дуже легко почати грати і залипнути на довгі роки. Офіційні патчі для Diablo два виходили аж до дві тисячі шістнадцятого року, що є найкращим показником живучості гри. І так, в другій частині з'явився коров'ячий рівень, чутки про який ходили ще в часи першої Diablo. На ньому були й розлючені озброєні корови, нічого незвичного. Друга частина вийшла через три роки після оригіналу, а ось триквел довелося чекати цілих дванадцять років. І за ці дванадцять років сталося багато різного. Студія відмовилася від ідеї ще одного доповнення для Diablo два, кілька разів починала розробляти нові проекти, жоден з яких не дістався навіть до стадії прототипу. Зрештою, ключові творці серії Diablo розійшлися по власним студіям, а Blizzard North закрилася. Diablo три, яку розробила і випустила вже Blizzard Entertainment, насправді була не зовсім третьою частиною. І мова навіть не про те, що вона була скоріш схожа на ремейк сіквела, ні. Справа у тому, що до свого закриття Blizzard North починала робити третю гру, але не змогла довести її хоч до якоїсь іграбельної версії. Коли проект перейшов до Blizzard Entertainment, вони просто вирішили почати все спочатку. І якщо вірити чуткам, не один раз. Але Diablo три все ж вийшло у дві тисячі дванадцятому році і одразу стикнулося з купою проблем. Фанати критикували яскравий візуальний стиль, який остаточно втратив усю готичність і похмурість. Багато хто бідкався про вторинність і сильно спрощену прокачку, але більше всіх дісталося рішенню розробників прив'язати гру до онлайну. На початку сервери Diablo три просто не справлялися з напливом гравців, через що помилка тридцять сім, котру багато хто бачив, намагаючись зайти в гру, стала мемом. Постійний онлайн потрібен був не тільки для боротьби з піратами і читерами, він також забезпечував роботу внутрішньоігрового аукціону. Гравці й раніше торгували предметами з ігор, але це робилося обхідними шляхами. Blizzard натомість створила для цього окремий майданчик, на якому усі охочі могли купити чи продати непотрібні предмети за ігрове золото або реальні гроші. Звісно, таке рішення мало купу вад. Люди знаходили способи шахрайства, ігрове золото знецінювалося, а для багатьох гра перетворювалася із власної гри в симулятор трощення горщиків, із яких падало найбільше шмоту на продаж. Blizzard помучилася з цією байдою кілька років і відключила аукціон. Запуск Diablo три вийшов не дуже вдалим, але гру не закинули і за кілька років довели її, якщо не до ідеалу, то до дуже притомного стану.
Ключовим моментом в перевтіленні Diablo три став вихід доповнення Reaper of Souls. Аддон не тільки додав новий акт і клас хрестоносця, але й перелопатив деякі механіки. По-перше, лут став частіше падати з ворогів, а не з розбитих горщиків, а також підвищився шанс випадіння легендарних предметів. По-друге, в Reaper of Souls додали режим пригоди, коли гравцю був доступний увесь ігровий світ з усіма босами, але без сюжету. Такий собі полігон для прокачки і тестування білдів. Ну і по-третє, Diablo три вийшла на консолях. Автори повністю змінили систему управління, додали перекат на правий стік, змінили інтерфейс, відкоригували баланс і зробили ще багато точкових покращень. Консольна версія вийшла, мабуть, найбільш зручною, незважаючи на глибоке П К коріння серії. Останній на даний момент реліз в серії Diablo – це минулорічний ремейк другої частини. Як бачиш, я все ще ігнорую Immortal. На відміну від оновлених версій Resident Evil два чи Mafia, це дослівний ремейк гри двадцятирічної давнини з новою графікою. І це досить неоднозначне рішення. Фанати отримали рівно ту саму гру, яку вони люблять і знають, але з крутою картинкою. А от новим гравцям може бути важкувато усім цим перейнятися. Те, що працювало в двохтисячному році, зараз виглядає архаїчним і незручним. Інтерфейс відверто лякає і потребує забагато зайвих рухів. Динаміка у порівнянні з третьою частиною майже відсутня, настільки повільні ігри зараз майже не роблять. Навіть шкала стаміни, на котру жалілися всі ці роки, залишилася на місці, хоча самі розробники зізнавалися, що додавати її було поганим рішенням. Diablo два Resurrected – це гарний приклад ремейку для збереження і консервації ігрової класики, але далеко вже не найкраща гра за сьогоднішніми мірками. Resurrected викликає нескінченну ностальгію у тих, хто пам'ятає оригінал, але новим гравцям їй немає чого запропонувати, окрім культового статусу і симпатичної картинки. Чи достатньо цього, щоб зацікавити нову аудиторію? Не впевнений. Хоча, можливо, комусь саме такого неспішного геймплею і не вистачало усі ці роки. Все може бути. І на цьому поки все. Попереду на нас чекає Diablo чотири. Візуально гра повертається до естетики перших двох частин, похмура атмосфера, кров, кишки і мінімум барвистості. А от геймплейно це буде щось середнє між ем ем о і класичною Diablo. Величезний відкритий світ, в якому можна буде зустріти інших гравців, світові боси, яких треба бити гуртом, нелінійний сюжет, процедурна генерація підземель і таке інше. Що з цього вийде, поки що невідомо. Треба чекати на реліз, але Blizzard традиційно не поспішає оголошувати дату виходу. Гру вже декілька разів відкладали, і тепер вона наче як повинна вийти наступного року. Ну, подивимось, побачимо. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь, там, ставте комент, пишіть лайк, слухайте подкаст, плекайте свою русофобію і ще почуємось.